Телеканал Интер і лідер світового туризму ТУІ представляють проект «Наші».
Доброе утро, дорогие зрители! В эфире телепередача «Наши». Мы ведем свой репортаж из столицы дружественной республики Кубы, города Гаваны.
Сьогодні тут святкують 50-ту річницю перемоги соціалізму на Кубі. Ми знаходимося на урочистому ювілейному параді на площі Революції.
Отрадно, что среди демонстрантов присутствует немало и наших украинских товарищей. Именно они и расскажут нам об этой солнечной стране.
Як завжди, ми дивимося на світ очима наших співвітчизників.
Куба – одно из последних государств планеты, где до сих пор правят коммунисты. Кубинская революция изменила ход истории и перекроила карту мира. Социалистического блока нет уже почти 20 лет, а кубинский социализм до сих пор жив. Страна Фиделя Кастро и Че Гевары, Рома и сигар, Куба стала успешным брендом, который покупают миллионы туристов. Для Украины Куба – братская республика. Во времена Советского Союза тысячи кубинцев отправлялись учиться в СССР, и многие увезли на остров Свободы славянских невест. Население Кубы – 11 миллионов человек. Официально здесь живет 370 украинцев. Путешествие по Кубе – это и правда путешествие во времени. Здесь можно найти не только Советский Союз, но и эпоху на любой вкус. Например, я нашел здесь времена расцвета американской мафии.
А мені подобається відчувати себе у позаминулих століттях, коли вулицю можна було проїхатися в екіпажі або жити ось у такому старовинному маєтку.
Мы путешествуем по Кубе на этом старинном «Шевроле» благодаря нашему партнеру компании «Туи».
Зіта Смолякова-Шеремет, навіть незвичне ім'я нашої героїні, вже обіцяє неординарну зустріч. Оперна співачка, у жилах якої тече кров циган та запорізьких козаків, переїхала на Кубу 25 років тому, коли їй було 35. А ось і вона зустрічає з цигаркою.
Ось яка вона, кубинська хата.
Так, але подивіться, тут український тризуб. Це мені подарували в посольстві тут.
О, точно.
Усі жінки на Кубі палять.
І найкращий табак – це кубинський. Він чистий.
Справді? А ви ж співаєте, як хіба можна?
А ви знаєте, воно якось, як кажуть, як Бог дав, то і не може забрати вже.
Давайте кавою мене пригощати.
Бо хочете кави? У нас кава по карточній системі, але дуже добра.
Карткова система на Кубі діє ще від часів розпаду СРСР. Щойно комуністична імперія припинила надавати Кубі допомогу, на маленькому острові почалася велика криза. І досі кожен кубинець за картками може дуже дешево купити в магазині найнеобхідніше – рис, каву, молоко, цукор.
Усім. Всім порівну. Соціалізм.
Як вам тут при соціалізмі живеться?
А ви знаєте, я приїхала з соціалізму і попала в соціалізм. Для мене система не змінилася, я як риба в воді. Справа в тому, що я виїхала сюди з Радянського Союзу. Для мене Радянський Союз існував і існує. Я приплила на Чапаєві з Одеси. Було мені 35 років. Це було вже 25 років тому. Кава у нас кубинська, дуже знаменита на весь світ. Дуже міцна. Зараз ви це покуштуєте. Кажуть, один раз краще покуштувати, чим 10 разів подивитися.
Коли Зіта приїхала на Кубу, вона жила у Старій Гавані, поруч із музеєм, де зберігається легендарна яхта «Гранма». Саме на ній до Куби приплив Фідель Кастро із Че Геварою та іншими революціонерами. Бачили Фіделя?
То як? Я співала для нього.
Та ви що?
Я якраз сиділа, виноград їла, і він підходить до мене. Як справи, я піднялась на каблуках. Дуже добре, повний ріт. Це був 1989 рік, але запам'ятала на все життя. Це була зустріч тет-а-тет з Фіделем Кастро, якого я бачила дитиною. Це коли ми співали «Куба, любов моя, остров зари багровой». Вигляд.
Ви з такою любов'ю про нього кажете.
А тому що, ви знаєте, він легенда. Він легенда. Його всі люблять. Він коли дивиться, він там на тебе дивиться, la mirada penetra. Як кажуть, він тебе бачить. Точно так, в нього mirada така, точно, як у Че Гевару. Не забудеш. Теж такий у Фіделя.
Такі ви в них закохані. Ви не через них сюди приїхали.
Ми всі його всі люблять. Ні, я вийшла заміж за кубинця.
75-го року Зіта після навчання у Києві за розподілом потрапила до Кременчука. Там розгорнула діяльність за своїм темпераментом. Створила власний ансамбль «Славутич», який здобув звання народного, а потім і вокальне тріо «Славутяни». А ще встигла вийти заміж, народити доньку і розлучитися. І одного дня зустріла кубинця Рудольфу. Чим же він вас підкорив, українку?
О, О, він дульсе, солоденький такий, мучо компліменту. І взагалі дуже такий хлопець, видний з себе. Всі дівчата кажуть: "Зітка, куди ти дивишся? Він за тобою по п'ятам. Та тобі мить ноги й воду пить такому хлопцю, а ти все це думаєш". Аж сусіди кажуть, що ти ходиш все одна та одна, диви, який хлопець за тобою.
Рудольфо був на 10 років молодший за Зіту. У Кременчуці вчився на льотчика. Та повертатися на Кубу без свого українського кохання не захотів. Пара побралася, і Зіті довелося обирати між Україною та Кубою.
Куба — це для мене був чуть ли не кінець світу.
Як ви наважилися?
То так, мабуть, кохання, ви знаєте, коли на крилах летиш і взагалі летиш. Жінка — це, як кажуть, ребро, куди чоловік, туди й голка, туди й нитка.
З Одеси до Гавани добиралися пароплавом Чапаєв цілих 3 тижні. Уже вагітна, та ще й дорогою потрапила у шторм. Що ви побачили? Які перші враження?
Перше я кажу, та це ж Одеса. Та це ж Одеса наша мама. І дивлюсь, кажу, а чого воно все таке все покрашене і все обдерте? А це, кажуть, такий клімат, вологи дуже багато. І тому ти покрасиш. І воно не через рік, воно все.
Як ви звикали до клімату?
Я в Україні дуже любила сауну. Тому для мене це була сауна, але трошки така турецька баня з паром.
Щойно наша артистка акліматизувалася, одразу почала шукати, де можна займатися улюбленою справою – співом. І сама себе здивувала, стала виступати у великому оперному театрі Гавани та ще писати пісні.
Ось де, люди, ваша слава, пісня України.
На Кубі наша Зіта стала знаменитістю. Про неї знає кожен, хто цікавиться оперою. А з коханням сталося не так, як гадалося.
Зараз мій чоловік, він взагалі у Сполучених Штатах. Так, доля повернулася, що він в Штатах.
То ви не разом?
Ми розлучилися, але ми друзі.
Рудольфо, кубинський чоловік Зіти, щойно почалася криза, емігрував до США і забрав із собою сина. Але не така Зіта, щоб не вистояти. Нових сил їй додало фламенко – іспанський спів, який на Кубі має особливий присмак. Пісні та море допомогли співачці подолати усі негаразди. Незважаючи на скрутні часи кризи та розлучення, Зіта в Україну не повернулася. Забагато часу спливло.
У нас прогресс произошел. Мы, так сказать, вышли из Советского Союза, стали ездить, стали видеть. Я Кременчуг не узнала. Штаты, все есть. Київ взагалі це чуть ли не часть Нью-Йорка, особенно там, де новое здание. У нас женщины стали ездить на заработки. В Штатах сколько украинцев видела.
Надвечір Зіта веде мене на прогулянку старовинними вулицями Гавани. Саме тут вона, закохана, гуляла з кубинцем Рудольфо. Саме тут для неї відкрилося фламенко. Заходимо до ресторану, що привабив нас вогнями та кубинськими мелодіями. Тут співають і танцюють кубинське фламенко, але на мене чекав неабиякий сюрприз. Зіта добре знає цих пристрасних виконавців.
Це ті люди, коли я починала тільки співати фламенко, це був ансамбль іспанського танцю Бале Еспаньол де Гран Театру, де Великого театру. А з цією дівчинкою я починала, коли їй було 10 років, навіть менше. Але вони відрізняються чим від іспанців? Вони дуже тендітні, красиві, тропічні, солодкі.
Я здивована, просто ми зайшли з вами в перше ліпше кафе, і виходить, що тут справжнє все.
Перший це провид Божий.
Це те саме фламенко, що ви вчилися вже тут, да? Співати.
То так, я його вивчила сама навіть, не з балет Лістельфон, воно мені дуже сподобалося.
Ми з дівчатами вмовляємо Зіту заспівати цього вечора. Вона хвилюється, не може без репетиції, але врешті погоджується.
Їм дуже інтересно, що українка співає фламенко. Чим